Питаю, готові? Все, поїхали. Одяг на шию. Який одяг вдягаємо на шию?
Вони тільки можуть.
Чоловічий костюм для урочистостей.
Фрак, фрак, ф,
Код по-іншому. Код. Три ведмеді і хто?
Маша, Маша! Маша, я другий! Я другий!
Меблі, в яких зберігають одяг.
Шафа, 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 шафа!
Музика, під яку крокують.
Марш, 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 марш.
Куди їдуть оздоровлюватись українці?
Джерельце.
А ще крім.
Крем, крем, крем. Море, море. О, є.
Крим, Крим!
Крем, крем. К, давайте быстро. Р. Повернися.
Як називається м'ясо на котлети, але в радіорубку вже не треба заходити.
Фарш, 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 фарш. Оп, оп, оп.
Том кіт, а Джері хто?
Кіт. Миша, миша, миша. Ми. Оп.
Прикрашає чоловіка. Що прикрашає чоловіка? Тихо, діти. От Юра все знає. Він вже тут три зміни, він вже все вивчив. Все, стоп час. Отже.